Так.
Так, добре. А тоді, якщо ви подивитесь, якщо були запитання по домашній роботі у відеоуроці, який я вам скинула, зараз ми будемо займатися закріпленням теми ознаки подібності трикутників. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 2 грудня. Класна робота. Тема уроку – ознаки подібності трикутників. Я хотіла нагадати, що ви вже знаєте всі три ознаки подібності трикутників. Перша ознака – за двома кутами. Друга ознака – за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. І третя ознака – за трьома пропорційними сторонами. Це дуже схоже на назви ознак рівності трикутників, але трошки відрізняється. Але я хотіла сказати, що якщо там ознаки рівності трикутників зустрічаються десь пропорційно, так і перша, і друга, і третя, то найбільша кількість задач, в яких використовується подібність, найбільша кількість, саме на першу ознаку, тобто за двома рівними кутами. Ось сьогодні ми будемо розв'язувати зі сходинок такі типові задачі на ознаки подібності трикутників. І почнемо ми ось з чого. І так, другий варіант сходинок номер 175. Це одна з таких базових задач. Я про це теж казала в тому відеоуроці, який я вам надсилала. І так, умова така. Точка перетину діагоналей трапеції поділяє одну з діагоналей на відрізки завдовжки 7 і 11 см. Знайти основи трапеції, якщо їх різниця дорівнює 16. Ось в чому полягає складність теми подібність. Вам іноді в задачах ніхто не каже, що тут взагалі треба використовувати подібність. Тобто є трапеція, в цій трапеції проведено діагоналі, і ви самостійно повинні здогадатися, що тут будуть у вас подібні трикутники. І так, намалюйте, будь ласка, довільну трапецію. Нехай діагоналі перетинаються в точці О. Це така базова задача на подібність. Точка перетину діагоналей поділяє одну з них на відрізки 7 і 11. Тобто тут у нас 7 см, тут 11. Знайдіть основи трапеції, якщо їх різниця основ 16. І так, запишемо умову. Дано ABCD – це в нас трапеція.
БЦ паралельно до АД, АС перетинає БД в точці О, ось так це записується, знак перетинає, ви пам'ятаєте, мабуть. АО – це 11 сантиметрів, СО – це 7 сантиметрів, а різниця основ більша в нас АД. АД мінус БЦ 16 сантиметрів. А в мене два запитання. Що показує різниця основ? Ну, різниця не взагалі основ, а будь-яких величин. Що показує різниця величин? Хтось пам'ятає? Наскільки одна величина більша за іншу? Так, і треба знайти основи трапеції, тобто АД і БЦ. І ніхто вам нічого не сказав про те, що тут треба використовувати подібність. Але ви повинні пам'ятати, що якщо у вас є трапеція і в ній провели діагоналі, то у нас утворюється два подібних трикутника. Хто дивився відеоуроки, може мені сказати, які тут трикутники будуть подібними, або просто бачить, які трикутники подібні. Діти. Не пам'ятає жодний? Соня? Ну, спробуй, Соня.
АОД і БОЦ?
Да, АОД, БОЦ. Саша, дякую. Саш, чому? В них ось ці два кути які?
Ну, тому що БОЦ ми можемо помістити в трикутник АОД, він буде такий же самий.
Ну, не зовсім, це не доведення. Треба знайти якусь ознаку. Подивіться, ось ці два кути в них рівні, так? Вони не рівні, ці трикутники, вони саме подібні, бо сторони БЦ і АД не рівні. А ось цей кут, подивіться, будь ласка, дорівнює цьому куту як які? Як внутрішні різносторонні кути. І тому ці два трикутника подібні за двома кутами. А з того, що вони подібні, випливає той факт, що сторони будуть пропорційними. І так, що ми з вами пишемо? Ми почнемо з того, що ми доведемо подібність трикутників. А потім те, що нам відомо, що одна різниця сторін 16, означає, що більша основа на 16 більше, ніж менше. Тобто, якщо цю основу позначити за х, ця буде х плюс 16. І завдяки тому, що у подібних трикутників сторони пропорційні, ми складемо пропорцію. Тобто тут треба почати ось з чого.
Довести подібність. Ми пишемо таку фразу. Розглянемо. Коли ви пишете назви трикутників, тут треба теж дуже уважно до цього підходити. Наприклад, я починаю з трикутника BOC. І дивіться, куту Б який буде рівний кут? Д, так? Тому тут Д. Кут О сам собі рівний, куту О, ДОА. Тобто я повинна так вказувати літери, щоб рівні кути йшли на одній тій самій позиції. Тобто кут Б на першій, кут Д на першій, кут О на другій, кут О теж на другій. Бачите, кути О в них рівні. Ну, а третю вже літеру просто дописуємо. І так, що ми бачимо в цих двох трикутниках? По-перше, кут БОЦ дорівнює куту АОД як вертикальний. Як вертикальний. Так, по-друге, кут СБО дорівнює куту АДО як внутрішні різносторонні при БЦ паралельній АД. І все. Для того, щоб довести подібність, перша ознака подібності, достатньо двох кутів. З цього випливає, що трикутник БОЦ подібен, знак подібності, до трикутника ДОА, в дужках пишемо, за двома кутами. А навіщо нам доводити, що трикутники подібні? Якщо трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. Тобто сторона БЦ, подивіться, відноситься до сторони АД так само, як якщо я почала з маленького трикутника, то далі теж треба взяти сторону в маленькому. Сторона СО відноситься до АО. Ну, і можна було б ще продовжити як БО до ДО, але ані БО, ані ДО нам невідомі. Тому можна цю третю рівність було написати. А тепер подивіться, як можна це зробити, дивлячись лише на літери. Наприклад, я взяла Б і С, це перша і друга літера. Значить, в цьому трикутнику теж треба взяти першу і другу. ДА і АД – це одне і те ж саме. Далі взяла другу і третю, ось у нас ОЦ, воно ж СО. Тут буде ОА або АО. Тобто можна брати літери, які стоять на однакових позиціях, і це будуть саме пропорційні сторони. Так, а тепер, так як ми вже, ні, х ми не вводили, тому треба ввести х. Пишемо далі, нехай, і потім будемо підставляти цю пропорцію.
Нехай BC дорівнює х сантиметрів. Тоді АД дорівнює <clears throat> х плюс 16 сантиметрів. Ми підставляємо в пропорцію BC – це х, АД – це х плюс 16, СО – це 7, а АО – це 11. Ну і тепер, так як в нашій пропорції х міститься в двох місцях, ми будемо ось так перемножувати крест-накрест. Ось так, так? Тобто х помножити на 11 – це 11 іксів, дорівнює 7 помножити на дужку в дужках х плюс 16. Тепер розкриваємо дужки. 11 іксів дорівнює 7 іксам плюс 7 на 16 – це 7 на 10 – 70, 7 на 6 – 42. 112 буде. Переносимо 7 іксів в той бік зі знаком мінус. І це буде число 112. І так, 4 ікси дорівнюють 112. Х дорівнює 112 поділеному на 4. Ділимо. Беремо по 2, це 8, остача 3, 32 на 4, 8. Тобто це ми знайшли сторону BC. Пишемо нижче. BC дорівнює 28 сантиметрів. А АД це х плюс 16, тобто 28 плюс 16, і це буде 44 сантиметри. Відповідь 28 сантиметрів, 44 сантиметри. І так, це була одна з дуже таких розповсюджених задач на подібність, як її розпізнати. Якщо у вас в трапеції проведено обидві діагоналі, запам'ятайте, ці діагоналі поділяють трапецію на 4 трикутника, два з яких подібні. Ось ці два, вони можуть бути рівними, але подібними не обов'язково. Ну, тобто рівні фігури вони теж подібні, з коефіцієнтом подібності 1. Але обов'язково ось ці два трикутника будуть у вас подібними. Тобто, знайте, ця задача буде на подібність. І так, беремо номер 164. Ще одна задача пов'язана з трапеціями. І так, читаю мову. Продовження бічних сторін А, Б і С, Д трапеції перетинаються в точці М. Тобто у вас є трапеція, трошки залишіть вгору місце, щоб у вас можна було продовжити бічні сторони.
І так, ось у нас є трапеція. Що ми робимо? Продовжуємо бічні сторони до перетину в деякій точці. Ось так. І так, нехай в нас є трапеція А, Б, С, Д. Вони перетинаються, там сказано, в точці М. Так, А, Б, С, Д перетинаються в точці М. Більша основа АД трапеції дорівнює 26 см. Діти, чи всі зрозуміли, як я продовжила сторони? Все зрозуміло, так?
Да.
Угу. МЦ дорівнює, де в нас МЦ? Ось цей відрізочок. Це в нас 9 сантиметрів. Це Д4. А треба знайти меншу основу трапеції. Ну, давайте теж запишемо умову. І так, дано А, Б, С, Д – це в нас трапеція. БЦ паралельно до АД. АБ перетинається з СД в точці М. АД дорівнює 26 см, МЦ дорівнює 9 см, СД дорівнює 4 см. І треба знайти БЦ. Теж подивіться, у вас в умові ніхто не каже, а ну-ка, діти, там доведіть, що якісь трикутники подібні, і використайте те, що вони подібні. Тобто в таких задачах складність в тому, що треба самостійно побачити подібність трикутників. І треба запам'ятати, що є ще одна базова задача, пов'язана з трапеціями, на подібність. Це задача, в якій в трапеції продовжили бічні сторони до перетину в деякій точці. Тоді в нас теж утворюються два подібні трикутника. Які це трикутники? Це АМД і БМЦ. Чому вони подібні? Кут М в них спільний, а кут Б дорівнює куту А як відповідні кути. І так, чи зрозуміло це?
Так.
Да.
А що буде з подібності випливати? Навіщо взагалі ми використовуємо подібність? Щоб далі застосувати пропорційність сторін. Тобто АД буде відноситись до БЦ, як МД більша сторона до меншої. МД нам невідомо, але ми можемо знайти. МД – це 9 плюс 4. І з цього ми відразу знайдемо БЦ. І так, запишемо умову таким чином. Нехай розглянемо. Спочатку треба довести подібність. Розглянемо.
Трикутник АМД і трикутник БМЦ. Бачите, я вказую літери так, щоб рівні кути йшли на тих самих позиціях. Кут А дорівнює куту Б, тому це перша літера. Кут М в них спільний, це друга літера. Ну і третя кути просто дописуємо. І так, що ми бачимо? Що кут М в них спільний, це один рівний кут, а кут МБЦ дорівнює куту МАД. Ну-ка нагадайте мені, як вони називаються? Як? Ніхто не пам'ятає?
Відповідні.
Так, дякую, Уляна. Відповідні. При БЦ паралельному АД. Так, якщо ви вказали два рівних кути, то з цього випливає, що трикутники будуть подібними. Трикутник АМД подібен до трикутника БМЦ за двома кутами. А з цього що випливає? Якщо трикутники подібні, то сторони пропорційні. От дивіться, ще раз, ми беремо сторону більшого АД, вона відповідає стороні БЦ. АД, А і Д – це перша і третя літери, тому тут Б і С ми беремо, так? Далі. АМ і БМ у нас невідомі, їх не треба знаходити, тому я не буду брати першу, другу. Давайте візьмемо другу, третю, так? МД, і тут буде друга, третя МЦ. А тепер давайте, ну, знайдемо спочатку МД, це не дуже важко. МД – це МЦ плюс СД, і це 9 плюс 4. І це буде в нас 13 сантиметрів. А далі підставимо в цю пропорцію. АД – це 26, Б – це ми шукаємо. Так, далі МД – це 9, а МЦ – це ми знайшли. МЦ. Ой, не те, що ще написала, тут 13. Там. 13, а тут у нас МЦ, це в нас 9. Так, ну і з цього, ось тут у нас невідомий член пропорції тільки в одному місці, тому можна відразу його знайти, ну, ніяких рівнянь можна не складати, ніяких іксів можна не вводити. Як знайти невідомий член пропорції? Те, що напроти нього піде в знаменник, а ці два числа перемножаються і йдуть як множники у чисельник. 26 скорочується з 13, це буде двійка, і тому b це буде дорівнювати 18.
І так, якщо це зрозуміло, пишемо відповідь і рухаємось далі. І так, зрозуміло це, діти?
Так.
Так, добре. Давайте ще одну задачу розв'яжемо, теж пов'язану з трапецією. Номер 165. Чи можна стирати?
Да.
Швиденько тільки, так, у нас мало часу. Продовження бічних сторін трапеції перетинається в точці Н, тобто креслення буде таке саме. Знаєте, як його можна намалювати? Намалюйте трикутник просто будь-який і намалюйте відрізок, який паралельний одній з сторін. Ось буде ваша трапеція, так? Ось трапеція А, Б, С, Д. І продовження бічних сторін перетинається в точці Н. Так, що нам відомо? НД відомо, я ось так фігурною дошкою покажу. Воно 36 сантиметрів. А АБ, ось це відноситься до БН як 5 до 7. Тобто тут 5 якихось кусочків, а тут таких кусочків 7. І АД більше за БЦ, і треба знайти СД. Так, ну теж ніхто про подібність нічого не каже. Ми повинні самостійно здогадатися, що якщо в трапеції продовжити бічні сторони, там будуть подібні трикутники, то ми можемо використовувати, що їх сторони пропорційні. І так, АБЦД – це в нас трапеція, БЦ паралельно до АД, АБ перетинається з СД в точці Н. Так, тепер що нам відомо? НД дорівнює 36 сантиметрів, АБ дорівнює, не дорівнює, відноситься до БН як 5 до 7. А треба знайти СД. Ну, якби ми знали НЦ, то СД не важко знайти. Так, як знайти? Відняти від 36 НЦ. Чому я так кажу? Бо СД не є стороною подібного трикутника. Подивіться, так само, як в попередній задачі, ми можемо довести подібність трикутників. Ще раз, вони подібні за двома кутами. Кут Н в них спільний. Ну, наприклад, А і Б кути відповідні. А можна було взяти С і Д. Навіщо нам подібність? Ми будемо казати, що НЦ відноситься до НД, як НБ відноситься до НА. Як відноситься НБ до НА, ми не знаємо, але через Х ми там виразимо і відношення це знайдемо. Так, ну спочатку ми що пишемо? Розглянемо трикутники такі-то, такі-то. Розглянемо трикутник АНД і трикутник БНЦ.
Що в них рівного? Кут N в них спільний. Кут НБЦ дорівнює куту НАД як відповідні при БЦ паралельному АД. Так, далі. Все, достатньо, два кути в нас є. Тобто трикутник АНД подібен до трикутника БНЦ за двома кутами. Так, а з цього що випливає? Що сторони пропорційні. Ну, давайте так, АН з великого почнемо. Це перші дві літери, так? Буде пропорційно до чого? До БН. Так само, як АД до БЦ, але це ми не можемо не використовувати. Нам ані АД, ані БЦ невідомо. І що в нас залишилося? НД до НЦ. А тепер дивіться. Так як у нас за умовою дали якесь відношення, нам дали відношення АБ до БН, і воно дорівнює 5 до 7. Ви можете ці ікси не вводити, а просто здогадатися. А вам потрібно відношення АН до БН, не АБ, а АН. Чи можете ви мені відразу сказати, чому буде відношення АН до БН? От скільки відрізків буде АН? Подивіться на креслення. Якщо тут 5, тут 7, то АН це буде 5 плюс 7, тобто 12.
12.
Так? Тобто можна відразу записати, що АН буде відноситись до БН як 12, а БН це 7. І тоді ці ікси, про них в розв'язанні можна не писати. Вони вам і не потрібні, ці ікси, ви ж не будете ці сторони шукати. А далі просто підставте, прирівняйте ось це відношення до цього. АН до БН ви просто заміняєте на дріб, якому це відношення дорівнює. Це 12 сьомих. Далі НД це 36, а НЦ ви не знаєте, ви його шукаєте. Як з цього знайти НЦ, як невідомий член пропорції? Те, що напроти НЦ, це 12, йде в знаменник. 7 і 36 перемножається, йде в чисельник. 36 скорочується з 12, і НЦ це буде 21. 21 сантиметр.
Так, НЦ ми знайшли. Як знайти СД? Від НД відняти НЦ. Тобто від 36 відняти 21. Так, чи є запитання? Може, там щось було незрозуміло? Чому саме таке відношення? Все зрозуміло, діти?
Да.
Так, добре.
Так.
Тому подивіться, в мене буде таке прохання на вівторок. ДЗ. Перше. Сходинки. Перший варіант, три номери. Це 175, 164 і 165. Сходинки зараз я надішлю. Якщо ви подивилися той урок, який вам надсилала про медіани, ви можете зробити по ньому теж завдання. Якщо ні, можете не робити, не дивитися, бо це буде наступний урок. І так, на цьому ми на сьогодні закінчимо. Я вам бажаю гарних вихідних, без тривог і без
Вам також.
Спасибо.
відключень світла. До побачення.
Вам також до побачення.
До
До
Свидания,
побачення.
побачення.
хорошего дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.